Всім привіт! Дуже багато питань, напевно, не всі в коментарях читають, тому я м, зроблю окреме відео, як змінити мову в вашому додатку Fantastich. Мову ми змінюємо у себе в телефоні чи на планшеті, налаштуваннях. Потім шукаємо. Так, функції, програма, загальне керування і мова. У мене українська. Якщо у вас першою стоїть англійська чи будь російська, то у вас підтягує е, будь-яку іншу мову, але не українську. Якщо у вас українська на другому місці, тут їх дві, три, п'ять може бути, то у вас підтягне мову додатку, е, яке, яка перша буде стояти. Англійська чи будь-яка. На, ну, російської немає тут, тому воно підтягує наступну мову. Ось так от. Я просто зміня... змінювала ось так. І воно змінюється у всіх. Так, виходимо. Що хотіла ще сказати з приводу додатку. Дуже мені сподобалась офлайн-версія. Бачите, всіх тригерило м, логін і пароль. Зараз і до цього дійдемо. Е, дуже швидко заходить і не треба його по сорок раз вводити. Той пароль і логін. Так, зараз вийдемо. Бачите? Воно само автоматично вже заходить. Е, з приводу, чи треба зберігати ваш е, прогрес на Дропбокс чи будь-яке інше хмарне е, сховище. Спілкувалася з цього приводу з розробниками. Що вони сказали? Прогрес зберігається у нас на серверах. Для цього, в принципі, потрібен той логін і пароль, який всіх дратує. Бо кожен користувач має тоді окремий простір на нашому сервері для збереження прогресу і списку своїх схем. Таким чином, ви можете все це бачити одразу на кількох пристроях, в телефоні плюс планшеті, наприклад, або повністю витерти програму, а потім повністю всі прогреси відновити, коли їх встановите повторно. Це все не їсть пам'ять в вашому телефоні. Бо деякі додатки так розігрівають телефон, що він аж кипить. Ну реально це дуже-дуже класно, що вони зберігають у себе під кожного, в них є комірочка, і ти зберігаєш там свої всі схеми, всі прогреси. Якщо ви в режимі офлайн, то приходиться зберігати ваш прогрес локально, але він автоматично закидується на ваш аккаунт, як тільки телефон знаходить інтернет. До речі, мені дуже сподобалось, зараз дуже легко ти заходиш, пароль і логін тебе не ем, запитує кожного разу, наприклад, в мене, і навіть якщо офлайн, я підключаюсь дуже швидко. Дуже класно вони зробили. Ну, чекаємо від них оновлень ще більше і більше. І будемо користуватись. Дякую, дякую, Fantastich.